Я керівник громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА» Закаблуковський Максим Миколайович. Я виступаю від ініціативної групи та робочої групи від Рокитнянської селищної ради. Ми підняли питання з тридцять першого липня на перше серпня. Як всі, можливо, ви знаєте, що був вимор риби в річці Рось. Ми створили комісію, ми оглянули річку Рось, саме русло від Томиловки до Рокитного. Нами було виявлено те, що не виявили екологи, які виїжджали на місце. Це активний мул. Ми всі знаємо, що це біологічна речовина, яка потрапляє тільки з очисних споруд. Всі все бачили, всі все знають, але ніхто його не відібрав. Відібрали воду там, де не треба було її брати. Тобто відібрали в зовсім іншому місці. До чого ми ведемо? До того, що на сьогодні відкрито кримінальне провадження, всі працюють, везде всі листи надіслали, але по факту не працює ніхто. Прокуратура скерувала це все на екологічну інспекцію, екологічної інспекції немає, ніхто не працює. Поліція відкрила Є Р Д Р, допитала одного свідка за весь період, за весь час. Фактично ніхто нічого не робить. Шановні депутати, вже було відкрито діючих п'ять кримінальних справ. Вони всі були закриті, просто що їх спустили на тормозах. Ми всі це розуміємо. Було хороше кримінальне провадження, яке його мали довести до кінця. Але в один час цю справу забрали в слідчого і інший слідчий і це все розвалив. На сьогодні ми можемо говорити, що сьогодні війна і сьогодні не на часі. Але вибачте, гівно, яке тече з очисних споруд, воно тече в річку, по руслу річки нижче. І ми, і наші діти в нього цю воду п'ють, цю, в цій воді купаються. Е, потрібно приймати якесь рішення, створити комісію на рівні міськради, прийняти якісь впливові, знайти рычаги на це слідство. Чому? Тому що Білоцерків вода, ми всі знаємо, де, де береться цей активний мул. Ми своєю робочою групою оглянули стави відстою. Відстою там, де повинна бути чиста вода. Ми ми поєднали ці, порівняли ці стави з іншими очисними спорудами, які дійсно працюють. На, по факту в цих очисних спорудах, які підпорядковуються очисним спорудам Білоцерків вода, там все гниє, все цвіте. Це не треба нічого виясняти, це треба просто створити комісію, виїхати і притягнути всіх до відповідальності. Коли ми можемо це припинити? дев'ять років це проблема. дев'ять років. Але, вибачте, це гівно тече, і люди цю воду п'ють. В річці води немає, шлюзи позакривали. Шлюзи в приватній власності до, до, до відповідних підприємців, які їх стоять ГЕСи. Тобто, виходить, що рівень води немає, активний мул попадає в річку. Рівня води немає, активний мул знищує е, кисень, і вся риба просто вимирає. Зі сторони Томиловки до, е, майже до острова все чорне, все мертве. Ну, потрібно якось вирішувати це питання.
Максим Миколаївич, час вийшов повноважень по регламенту. Е, дивіться, шановні колеги, яка...
Наша пропозиція створити комісію. У нас комісія вже була створена на е, рівні Рокитнянської селищної ради.
Так.
Ми всі листи надіслали, куди можна було. Вже максимально всі, всі, всім надіслали. Але ніхто на сьогодні не працює. Тобто ми вчора зібралися в Рокитнянській селищній раді. Повторно зібралися. Е, давайте промоніторимо, що ми, що ми зробили. Ми вияснили, що Рокитнянська селищна рада на сьогодні надіслала всі інстанції. Але от саме, саме основне, не ті, хто повинні працювати, це басейн річки Рось, листа відповіді реагування немає. Е, ті, хто повинні працювати, поліція, нічого немає.
Дивіться, Максим, зрозуміло, дивіться. Давайте, дивіться, е, справа в тому, що скажу, що Білоцерківська міська рада, так як і всі, і всі наші ради, мають дотримуватися статті дев'ятнадцять Конституції України і не виходять за межі своїх повноважень. Тому це питання, що ви зараз піднімаєте, це, ну, звісно, що це зараз не питання не сесії Білоцерківської міської ради, тому що, відповідно, проекту рішення немає, яке ми сьогодні розглядаємо.
Зараз я вам вийду за межі ваших повноважень. Дайте мені слово.
Це питання робоче і воно в робочому порядку має розглядатися і вже по результатам розгляду там комісійного виноситься проект рішення на сесію Білоцерківської міської ради. Тому є пропозиція з даного питання, у нас є відповідальні особи, так. Ви кажете про те, про бездіяльність державних установ, є на це, ви можете так само звертатися і оскаржити бездіяльність державних установ, які несуть за це відповідальність, це саме екологічна інспекція, яку ви називаєте.
Перекидає, перекидає все на, на плечі інших.
Тому ці структури створені для того, щоб е- здійснювати державний контрольний нагляд за тими питаннями, про які ви говорите.
Ну нічого. Ми в адміністрацію цей запит передамо. До нього звертаються.
Ми з свого боку е- готові, створимо в робочому порядку робочу групу при управлінні житлово-комунального господарства, розглянемо, запросимо вас, поспілкуємося. Тому що сесія зараз у нас немає що розглядати.
Я вас зрозумів, але я, ми, ми надіємося, люди надіються, що ви нас почуєте сьогодні, бо завтра люди можуть не почути вас. Тому що це питання не, не моє особисте, але це питання загального значення.
Я не скажу.
Вода – це наше життя.
Подожди.
Тому я вважаю, що
Максим, ми, дивіться, ми вас почули.
Ми вас почули.
потрібно е, це питання
дев'ять год, мільярди гривень убитків.
Андрій,
підняти.
Сотні тонн мертвої риби.
Андрій Миколаївич Король, будь ласка, просить слово.
Що що?
З, з, з шістнадцятого року це таке робиться.
Мільярд вбитків?
Мільярд.